Оба! Доброго ранку, ми з України. Любі друзі, сьогодні приїхав на водосховище пошукати рибку. Звісно, дивлюся, вам вже надоїло то, як я тягаю там рибку чи на платнику, чи на якоїсь такої улюбленої своєї, своєї точечки, де завжди я знаю, що там якась рибка да і підходить. Мабуть, це все вам вже надоїло, тому я сьогодні виїхав поганяти на човнику, пошукати якісь нові точки. Може, я нічого не піймаю, хоча, думаю, якихось два-три, дві-три рибинки я піймаю. Сьогодні взяв такий, можна сказати, вам новенький комплектик, потім покажу, що це я взяв, бо палюгака така добряча і не дуже така, е, по коштам дуже така дорога. Дивіться, водосховище дуже таке величеньке, тому без ехолота шукати ту рибу я, ну, чесно кажучи, не знаю де. Під'їхав, тут глибина дуже величенька, така дванадцять метрів, але Женьок. Вже зранку ще люди сплять, Женька Свердленко вже пише. Дивіться, друзі, скеля. Колись на цій скелі я рибалив, тому знаю, що біля берегу така дуже величенька бровка, і вона уходить одинадцять-дванадцять, а туди далі і шістнадцять метрів. То е, пошукаю рибку і на глибині, і на міляку. Не буде тут рибки, погонимо туди десь до верху, щось пошукаємо. Перші закиди зроблю так в берег, найду ту бровку, почну з неї скатувати е, грузик свій, ну, ту приманочку. Може, рибка зранку підходить до берега і буде стояти на якомусь мілякі. Ні, трішки є такі поняття цього водосховища, знаю, де затоплені островки, там теж будуть якісь бугарки. От таким чином і буду шукати рибу. Зробив перший закид і була сразу клівака. Рибку не взяв, тому зараз включаю камеру і спробую на камеру піймати ту, того злого окуня.
Опа, ось все, друзі, дру... ага, другий закид, була клівака і рибка зійшла. Опа, ось ще, ось ще покльовка, ось б'є, оп, б'є. Хоч бив. Гляньте, на міляку. Рибка, і ось він йде, опа, йде. Опа, підсів. Друзі, підсіла рибка, не крупна. Перша тичка була крупна. На другому закиді теж була перша тичечка така, теж начебто мені здалося крупненького окуня, а це вже добив його напарюга, якийсь його напарюга. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, що це у мене за грузик стоїть. Висів, висів в машині, така заряджена силіконка, ту, що я не встиг після рибалки кинути в сумку. То я так в машину повішав, там на полочку одну. Опа, дивіться, який він бойкий. Це в мене, це в мене сім, сім грам, і гляньте, така невеличенька, прям геть невелика така силіконка. Силіконова приманочка. І на двійнику. Дивіться, взяв такий комплект. Це Сафіна. Ну, вже така старенька Сафіна. Повна її назва А З С Ф дев'яносто Л. дев'яносто довжина — це два сімдесят чотири і тест два чотирнадцять. Десь два роки ця палюга, вірніше, не то, що вона в мене два роки. Два роки тому я такою палюгакою вже е, держав таку палюгаку в руках, рибалив, є фільми. Мабуть, сама крупна риба на цю паличку — це на три там плюс карпик. Є в мене на YouTube каналі, як я виважував. Вкратці можу сказати, палка в такій довжині за такий бюджет вийшла жорсткою, працює верхня її частина, хоча, як так сказати, да, пам'ятаю, навіть на той трьошки сильно тут оця частина бланка не дуже так і включалася. Що на мілкої, да, до речі, це потрібно буде звернути на це увагу, що на мілкої риби от відіграє, бачимо, десь от оця, ну, ось оця частина. І, чесно вам скажу, на крупної рибі так же само вона тут же і відіграє. Тому, коли дивишся збоку, як це все працює, ти навіть, ну, не розумієш, яку тащиш ти рибу. Ця палка працює, ну, мені так здається, майже однаково, що на крупної, що на мілкої рибі. Ще давайте кинемо, щоб не дуже багато було балачок. Самі побачите. Некрупна, некрупний такий, скажімо, окунь. Вже, ну, по хлистику динь-динь, все, все видно, як він цікавиться приманочкою. Оп, відіграє ось ось сім грам. Не знаю, яка там глибина, ну, По хлистику я, е, як дно відбиває, я бачу. Опа, і все було. Ну, друзі, ну це, мабуть, даже буде не цікаво. Самі ви бачили, як воно дрихнуло. І все, самі бачимо, як хлистик відіграє. Нічого такого, скажімо, сверхъестественного, мабуть, ви сьогодні не побачите. Хоча буду намагатися так, включати камеру тоді, коли, о, якщо бачили, у нього аж, він, мабуть, зранку кормиться, вилетіла аж рибуля така, більш-менш така гарненька. Ну, більше точно ці, цієї силіконочки. Так, гарний окунь. Щось Женьок мене домагається, тому я йому клацну цього окуня, щоб він зрозумів, що я зараз не на віддихі, а на праці. І випустимо. Друзі, ще вже так розвернувся і кидаю на глибину, на велику глибину. Як я і казав, десь дванадцять, може тринадцять метрів, і тащу на себе. Ну, трішки такий є вже підйомчик, але теж я не знаю, яка там глибина. Ну, немає холота, нема. Я так, як звичайний рибак по старінки, де став, там і рибалю. Опа, ось клівака була. Даю паузу. Окунь, ну, він точно зранку не один ходить. Він стайний, тому даєш ось паузу, і він якийсь напарюга добирає. Так, друзі, точка. О, та це геть. Це геть малий. І ще й відкусив мені, не мені, а наживочки. Не мені, а приманки відкусив хвостик. Все, зараз міняємо приманочку і валим на якусь іншу точечку. На цю точі, цю точечку я поборов. Тут все добре, все красиво, але не за цими покльовками я приїхав. Просто приїхав порибалити і пошукати якісь місцяки. Все, знаю, що тут рибка є, це дуже і дуже добре.
Друзі, а навіщо якоря підіймати? Прикол. Навіщо підіймати якоря? Такий непотужний малий, а таке витворяє, блін. На якорі. Така здоровенна скеля. Я тут ніколи нічого не, не ловив. Може, сьогодні щось піймаю. Ух тишка, тут глибина. Добряча глибина. Так, друзі, наче схожі точечки. Ну, та, ця точечка, цей якорь схожий на ту точечку, де я спочатку починав. Все начебто так, але тут рибки нема. І тут трішки глибина. Не знайшов я такої ярко вираженої бровки, тому, мабуть, тут рибки і нема. Будемо чухати далі. Прийшов на такі точки, де чисто міляк і пісок. Спробую тут. До речі, багато запитань, Дмитрику, чому ти виходиш на човнику? Нельзя ж, нельзя ж виходити на човнику. Дивіться, ну якщо ви вже можете написати мені такий коментарій, тому, значить, у вас є інтернет і ви, ну, вмієте і писати, і все. Тому, я думаю, не складно зайти не в YouTube, а зайти в Google і написати, е, ну, як там, ну, на, наприклад, заборона виходу на плавзасобах. І мені здається, сразу першим, другим, третім пунктом буде оця стаття, де що заборонено, і там не треба мене питати, краще самому один раз почитати. Там все буде написано, де заборонили, де дозволено, де не дозволено, і тому, я думаю, у вас багато-багато питань відпаде.
О, будемо пробувати. Я би спробував би, але десь зацепився. До речі, якщо у вас човник метр вісімдесят чи два метра, то вам палка в дев'яностої довжині не потрібна. Десь отак перехліснулися, то дуже складно потім відпутуватися. О! О! Ось що, друзі. Трішки ну, затримався на цій точечці, були якісь невнятні такі клювання, тому, думаю, зараз на камеру щось піймаю. І оце, <laughs> як засів на цю точку, блін, воно все не клює і не клює, не клює і не клює. Вже думаю, блін, скоро і камера сяде, а воно все не клює. І ось, як то кажуть, водяний мене порадував. Жалився наді мною, дав отакого окуня. Звісно, ну, хто бачив мої рибалки, на цьому водосховищі якихось таких трофеїв давно вже в мене не було. Нема, нема. Тут все, мабуть, виловили. Оці арте, артелії, вони ходили до війни, тут тоннами в день вилавлювали, зараз вони ходять. Тому я не знаю, там чогось очікувати. Я навіть не знаю, де поїхати, де можна спіймати якусь, ну, якийсь трофей. Це мені, мабуть, треба десь їхати за кілометрів шістсот, але ну, це мені трішки і часу нема стільки, і по фінансам дуже накладно буде, тому що треба і десь і ночувати. Та і нікого особливо я так і не знаю, де нема таких знайомих, де у них така є водойма, де будуть якісь трофеї. А особливо це в Миколаївській області. Якщо у когось є такі водойми, чи є доступ на такі водойми, де можна буде порибалити, пишіть, в Миколаївській області я можу під'їхати на таку водойму. Та, мабуть, і в Кіровоградську область би я поїхав, якщо там можна щось буде піймати. Так, переходимо на іншу точечку. Хоча, мені здається, роздраконив я цього окуня, може ще б одного піймав, але є там точечки, на яких хочеться ще порибалити. Друзі, чесно, скільки живу тут, скільки ходжу на човнику, водичка впала, я ніколи в житті не бачив цю скелю. Я даже, я тільки що її побачив, бо якась чайка сиділа, дивлюсь, як вона там сидить. Щас підійду, гляну. Чесне слово, такого не бачив. Це ганяєш, ганяєш на човнику, можна так і моторчика відірвати. А ну.
Піньочок. А ну. Я, але я не знаю, це він просто... Цей піньочок, він просто звідкилясь пливе. Ну, самі думайте, якщо наскочити на такий піньочок, то можна вилетіти з човника. Тому я оце цю чеку і прив'язую до себе. Е, моторчику, звісно, б гаплик був би. Так, ще, друзі, ще пройдемося по мілякам. Геть. Глибина тут, мабуть, метра два. Друзі, став на такий мілячок, ну, глибинка метра два. І зараз буду затаскувати свою приманочку на цю, на цей мілячок. Кидати на глибину і затаскувати на мілячок. Мабуть, сьогодні така тактика буде краще працювати, бо походив на човнику, поставав на якоря, на глибини, на глибинах рибку не знайшов. На глибинах, в принципі, треба шукати, коли рибка буде, ну, коли вода вже стане дуже холодною, то на глибинах можна шукати буде судака. Чи шукати тих рибаків з ехолотами, які стоять на точках, кучкуються, підходити до них і там з-під них шукати того судака. А поки можна отак влітку шукати, опа, ось оці, ось була клівака, поки розмовляв, була клівака, ось ось ще, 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 ось, і добив, і добив. Шукати міляки, бровки, гарні бровки, і там знаходити рибу. Може і щука стояти. Не знаю, як влітку, ну, особисто я не дуже влітку на цій водоймі по судаку виступаю. О, а по отаким голодним окуням у мене влітку завжди, завжди виходить дуже і дуже добре. Гляньте, ну чим не гарний, гляньте, позує, ну чим не гарний окунь. Ох. дев'ять грам. Зараз в мене стоїть тут дев'ять грам і два дюйма резина. Так, змінимо давайте ракурса. От такенький ракурс. Тут о чисто такий, ну, геть стол з міляка, кругом два метри, отак, отак іде. І десь отамо все, починається така бровочка. І туди кругом глибина.
Проводка така, не, не можу сказати, що дуже така повільна. Начебто бачимо, е, довжина спінінга ну, велика, тому оці підкидики і два, о, от все, і два оберта катушечкою, то виходить така різка проводка з високими підривами. І рибка відзивається. До речі, як я і казав, рибка не крупна, а по спінінгу, по хлистику видно, що спінінг нагружається і вам здається, що там гарна риба. Я, ну, спробую ще в ту сторону, там навіть не знаю, яка глибина. Але все рівно, якщо я тут стою на міляки, якщо там глибина, то, звісно, десь буде і мілячок. Тинь. Оп, хлистик відпрацьовує. Опа, і все, і все, барабанна дрожь. І тут то трішки отако потанцюємо. Оп, пауза, тик, відпрацював. Хлистик відпрацював. Щось я не бачу, де той, де той мілячок. Опа, і все, бих, і сразу, оп, підсів, підсів. Такий непоганенький. С, з викиду, до речі, у мене трьохтисячна катушечка стоїть, двісті. Вона со шнуром, я її вже важив повністю со шнуром з бекінгом двісті п'ять грам, е, Fortran Neo, та що трьохтисячна. І гляньте, і цей добряче взявся. Дивіться, друзі, став, відійшов від тої точки метрів двісті. Вже оце, мабуть, дванадцятий закид роблю, жодної кліваки. Все ж таки, рибка десь точечно стоїть. Не можу побороти цю точечку, але зроб... ну, такі є висновки для тих, у кого нема човника, до тої точки, де я стояв, де я, ну, ловив і дуже гарно, майже на кожному закиді в мене клювало, там той мілячок, то є з берега підходи. Я так подивився, треба знайомому сказати, що можна туди їхати і точно будеш з рибою. Там якась така аномалія. Ось відплив двісті метрів і нема рибки. Ну нема, нема.
Оп. Приманку так я і не міняю. дев'ять грам стоїть. І два дюйма приманочка. Ох, тишечка на підриві. Таке щось борзе. Нельзя сказати, що якесь дуже-дуже мілке. Щось, щось борзе. О. Оп. Оп. Звісно, палка до чотирнадцяти грам. Якщо була б якась, ну там до семи, краще було б рибалити, б, кайфу було б більше. Дивіться, як я і сказав, тут нельзя сказати, що дуже якийсь маленький окунь. Як ви думаєте, скільки сам відцепився, скільки в ньому грам? От в такому, мені здається, полосатику грам сто п'ятдесят. Давайте його акуратненько зважимо. Оп. Дивіться, ваги зафіксували сто сорок п'ять грам. Я казав сто п'ятдесят. Ну, майже, майже вгадав. Дивіться, блін, сьогодні у мене два майже інструмента, два кантера, бо придбав собі ще один, бо цей то забуду в одній сумочці, то в другій забуду. А тепер взяв два і всі два поклав в одну і ту ж сумку. <laughs> Потім цю сумку забуду і знову, я не знаю, мені на десяток треба купити кантерів і лінійок. Ну, якщо що, лінійка в мене ще на човнику приклеєна, якщо якийсь там рибнадзорчик під'їде, головне, коли я на цьому човнику, хоча б, щоб у мене кантер був. Хоча в мене риби нема, то можна і так обійтися. Опа!
Ну що, друзі, ось і скінчилась моя рибалочка. Самі бачили, таких трофеїв я не наловив. Але я і знаю, що влітку тут ніяких трофеїв, ну, хто, як то кажуть, часто їздить, постійно на рибалках, той може спіймати якогось трофея. А якщо так виїжджати, як я, інколи, то, ну, піймав некрупну рибку і то добре. Вигуляв я сьогодні Сафіну, Сафіну дев'яносто. Самі бачили, як вона працює в парі з трьохтисячним Фортраном. Скажу так, рибку знайшов, ну, багато, десь разів десять ставав на якорь, але не на всіх точках була сьогодні рибка. Рибку знайшов на міляках. На міляки є окунь. Окуня, є такі точки, де окуня було сьогодні прям, ну, на кожному, на кожному закиді. Любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо клас і слава зе ес у!